Вітаю вас! У п'ятому класі, вивчаючи українську літературу, ми ще глибше зануримось у дивовижний світ слова. Ще ближче познайомимось із скарбами та таємницями мови, станемо свідками надзвичайних подій з минулих часів та сьогодення, вітатимемо на сторінках творів казкових персонажів і народних героїв. Разом із ними долатимемо перешкоди, перемагатимемо, навчатимемось і ставатимемо мудрішими. Попереду на нас чекають пригоди та, безперечно, яскраві враження. І все це нам подарує мистецтво слова. Якщо ми будемо уважно читати твори, співпереживати та ставати на місце героїв, якщо маємо бажання пізнавати світ, то слово стане нам другом і розкриє сутність речей, що навколо нас, допоможе розрізняти добре й погане, зрозуміти себе та обрати свій шлях у житті. Отже, ми з вами вирушаємо в подорож стежками художнього слова. І для початку запишемо тему уроку. Слово в житті людини, образне слово – першоелемент літератури, художня література як мистецтво слова. Та перш ніж зробити крок у країну слова, поміркуймо, що ж значить слово в розумінні людей, який вплив воно має. Тож за хвилинку пошукаємо відповіді на деякі питання. А зараз на допомогу нам прийшли поети. Прочитаємо разом вголос ці рядки. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Тарас Шевченко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Оксана Забужко.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати. Андрій Малишко. Ці троє митців є представниками різних часів і навіть століть. Тарас Шевченко, 1814-1861 роки життя, 19 століття. Андрій Малишко, 1912-1970 роки, 20 століття. Оксана Забужко, сучасна письменниця, яка живе і працює в наш із вами час. Народилась 19 вересня 1960 року, 20-21 століття. І всі вони так щемливо, турботливо і так значуще говорять про слово. А тепер спробуйте відповісти на ці питання. Ви можете виконати завдання усно або письмово. Відповідайте щиро, своїми словами. Не шукайте так званих правильних відповідей, а відчувайте саме себе. Поставте відео на паузу, аби подумати стільки, скільки вам потрібно, а потім відновіть перегляд уроку. Добре, ви відповіли на запитання. Пізніше ви зможете обмінятись думками в класі. А тепер запишемо деякі визначення. Ви можете зробити це прямо зараз або спочатку послухати весь урок і згодом повернутись і зробити записи. Отже, записуємо. Слово – це найменша самостійна і вільна одиниця мови, яка співвідноситься з предметом, явищем, ознакою, процесом, відношенням тощо. Основною функцією слова є позначення. Тобто слово називає вищезгадані предмети, ознаки та інше. Оскільки у слові з найдавніших часів відбивається пам'ять народу, то не дивно, що ми так бережемо усну народну творчість, плекаємо кожне слово рідної мови, і як тільки з'явилась писемність, усі зразки, що до того передавались усно з покоління в покоління, були покладені на папір.
Бо немає майбутнього без минулого. І ми з вами вчимось на досвіді попередніх поколінь і не випадково звертаємось до переданого нам у спадок від наших пращурів, а саме до приказок та прислів'їв. І оскільки сьогодні говоримо про слово, то про нього й рядки. Прочитайте приказки та прислів'я, поміркуйте та усно поясніть, як ви їх зрозуміли. Запишіть у зошити той вислів, який вам сподобався найбільше. І одразу наступне завдання. Перед вами частини прислів'їв та приказок, які переплутались. Об'єднайте ці частинки правильно. Запишіть у зошити. Поміркуйте та усно поясніть, як ви їх зрозуміли. Виконали завдання? Чудово! Запишемо ще одне визначення. Мова – система звукових і графічних знаків, що виникла на певному рівні розвитку людства, розвивається і має соціальне призначення. Правила мови нормалізують використання знаків та їх функціонування як засобів людського спілкування. Мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання. Ще первісні люди відчували потребу у спілкуванні. Ми не знаємо, як вони спілкувались від самої своєї появи, але до нас дійшли свідчення про малюнки, які викарбовували на скелях. У цих малюнках люди зображували тварин, рослини, різноманітні події та явища одне одного тощо. Це були не просто зображення, а цілі історії, знаки для своїх і попередження для чужинців. Це був досвід, яким первісні люди ділились із своїми дітьми. Візьміть простий або чорний олівець і спробуйте передати малюнками наступну інформацію. Не розфарбовуйте і не намагайтесь намалювати якомога краще. Уявіть себе на хвилинку первісною людиною. Нехай це будуть символічні зображення. Якщо потрібно, поставте відео на паузу, а як завершите малюнки, то відновіть показ. Намалювали? Запропонуйте комусь із близьких, хто поруч із вами, також уявити себе первісною людиною і розшифрувати ваші малюнки. Це має бути весело і цікаво. А ми продовжуємо урок, як і наші пращури продовжували вдосконалювати мову. Отже, потім, після наскельних малюнків з'явилися жести, що значно полегшило спілкування.
І виконуючи наступне завдання, ми трішки відпочинемо. А завдання от яке. Зробіть усі можливі жести, які ви тільки зможете згадати. Спочатку руками, а потім головою. Під час виконання жестів думайте про їх значення. Що подумає людина, якій ви продемонструєте сьогодні той чи інший жест? Минув час, і людина почала розумітися через вигуки, тобто повторюючи природні звуки, які згодом перетворились на слова, а ті, у свою чергу, утворили мову, яку ми з вами маємо змогу використовувати для спілкування сьогодні. Мова. Скільки написано, скільки говорено про цей феномен, який об'єднує людей, робить їх нацією, народом. Доведено історією, що народ може втратити все – незалежність, військову могутність, рідну землю, але він виживе, якщо збереже мову. Ліна Костенко написала дуже влучно. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Записуємо. Спілкування – передача інформації у будь-якій формі від однієї особи до іншої, безпосередньо або за допомогою засобів зв'язку будь-якого типу. Спілкування – важлива частина нашого буття, але яким воно буде, залежить від нашого вміння використовувати мову, від словникового запасу, досвіду і виховання. Одним із джерел, звідки ми беремо цей досвід, є твори, література, тому читати так важливо. Вільне володіння словом дозволяє аргументувати думку, дискутувати, вести цікаву бесіду, підтримувати розмову, виголошувати промову чи будувати монолог. Запропонуйте в коментарях до цього відео тему, яка може бути цікавою для спілкування. Відтоді, як людина зацікавилась тим, що її оточує, стала помічати довкола себе красу, захотіла її запам'ятати і поділитись із іншими, порівняти з чимось подібним, і виникло образне слово.
І ми переходимо до наступного визначення. Записуємо. Образне слово – це слово, яке допомагає створити художній образ, яскраве, поетичне відображення дійсності за допомогою порівнянь, епітетів тощо. Образне слово – це вираження засобами мови чуттєвого уявлення або асоціації про певний предмет дійсності. Наприклад, пугу-пугу – це крик птаха, пугача. Пугукати – видавати такий крик і переносне значення цього слова – попереджати про якусь неприємність чи застерігати від чогось. Образне слово – це перший елемент літератури. Що далі розвивалась людина, тим більше їй хотілося висловити своє захоплення красою природи, їй все здавалось живим – і річка, і скеля, і ліс, і поле, і хмаринка, і травинка. Поділитись емоціями та почуттями, оспівати героїчні подвиги, уславити добрі вчинки чи закарбувати застереження від помилок чи злих дій, подякувати заступникам. Таким чином виникали легенди й міфи, у яких реальність тісно перепліталася з вигадкою, з уявленнями людей про світ і про себе. Людина навчилась щось планувати і про щось мріяти, а це викликало до життя казку. А спостережливість та дотепність сформували почуття гумору і народились прислів'я, приказки, загадки, анекдоти. Усе це усно передавалося з покоління в покоління, тому дістало назву усна народна творчість або фольклор. Із зразками усної народної творчості ми детально знайомитимемось під час наступних уроків. Тож не забудьте підписатись на канал і натиснути дзвіночок, аби не пропустити ці уроки. А зараз запишемо: фольклор, усна народна творчість. Коли виникло письмо, освічені люди, здебільшого монахи в монастирях, почали записувати, що відбувалося щороку, або, як вони тоді говорили, щоліта. Так виникли літописи. І так з'являється в житті людини книга, а згодом зароджується і швидко розквітає художня література. Записуємо. Книга – скарбниця людських знань, неоціненне духовне багатство кожного народу. Література – це мистецтво слова. Вона в художній формі відображає життя народу засобами мови. Головним предметом зображення в літературі виступає людина.
Особливість мистецтва, а література є одним із видів мистецтва, полягає в тому, що змальовує життя в образах. Щоб розуміти та сприймати художній твір, треба володіти образним мисленням. Без нього ми не зможемо побачити змальовані письменником картини дійсності, їхні барви та візерунки. Письменник, змальовуючи людей і їхні долі, змушує читачів замислитися над життям людей і над своїм власним, спонукає до самопізнання та самовиховання. До речі, образності мови можна досягти завдяки вживанню слів у переносному значенні. Слова, які використовує письменник у переносному значенні, називають тропами. Походить це слово з грецької мови і в перекладі означає образ або зворот. Тропи потрібні художнику слова для творення зорових, слухових картинок тих чи інших предметів. Запишемо ще декілька визначень. Епітет – яскраве образне художнє означення, що найчастіше виражається прикметником. За допомогою епітетів автор підкреслює певну рису зображуваного об'єкта. Наприклад, сріблястий туман, золоте сонце, духмяний пиріг. Порівняння – це зіставлення одного предмета чи явища з іншим, яке надає опису особливої образності і стає наочністю. Наприклад, очі зелені, як весняне листя, дівчина струнка, як берізка, ніч розлилася, як море. Персоніфікація – це перенесення ознак і властивостей живих істот на неживий предмет або явище природи, унаслідок чого вони починають мислити чи відчувати, навіть робити певні вчинки, як люди. І дивиться місяць сумно. Земля заснула. Вітер простягає руки. Запишіть, будь ласка, два епітети до слова література, два порівняння до слова книга і створіть дві персоніфікації до слова слово. Надішліть на перевірку вчителю у визначений ним спосіб.
Що означає образно мислити? Насамперед, сприймати світ за допомогою словесних картин. А для цього потрібна розвинена уява та творча фантазія, тому що письменники, подібно до митців, створюють пейзажі, образи предметів та яскравих речей тощо. Під час створення таких образів багато уваги приділяється деталям, а саме світлу та тіні, схід і захід сонця, місяць повний чи лише зароджується, вечірня та ранкова зоря, блиск вогню, грозова похмура хмара чи весела біла хмаринка, схожа на овечку, гра світла й мороку. Образне мислення розвивається упродовж усього життя людини. Перед нею постає безмежний світ, який треба пізнати, зрозуміти і навіть змінити. Образ виникає в результаті сприйняття людиною дійсності та її відображення в процесі розумової діяльності. Це наше бачення картини світу чи його фрагментів, що включає нас самих, інших людей, просторове оточення і часову послідовність подій. Саме тому, буває, той самий предмет чи явище різні люди описують по-різному. Образність мови – це здатність слів викликати чуттєві уявлення про щось. Істотними ознаками образності є яскравість, метафоричність, різноманітність використовуваних засобів, точність, оригінальність тощо. А тепер у нас завдання, яке треба виконати дуже швидко. Я розповім умови завдання і зроблю музичну паузу на 1 хвилину. А ви за цю хвилину маєте встигнути виконати це завдання. Що ж вам треба зробити? Зараз на екрані з'явиться слово. Як тільки ви прочитаєте це слово, заплющіть очі і уявіть те, що називає це слово. Спробуйте уявити колір, розмір, відчути свій настрій. На це 30 секунд. У цей час музика гратиме тихо. Як тільки почуєте, що музика стала голоснішою, то розплющуйте очі та запишіть у зошит всі ознаки того слова прикметниками. Коли музика стихне, зупиняємось. Наприклад, сонце жовте, тепле, добре, літнє, яскраве, корисне і так далі. Отже, починаємо.
Цікаво, а яку ознаку ви записали першою? Поділіться нею в коментарях під цим відео. Я також напишу свою асоціацію. А ми продовжуємо і записуємо. Образ людини або персонаж – це художнє, конкретно чуттєве змалювання людської особи. Автор може змальовувати образ предмета, явища, природи. В основі художнього образу лежить дійсність, справжність. Художній образ – це персонаж, людина або навіть предмет. Художні образи – це словесне відтворення різних подій, предметів, уявлюваних письменником. Перед вами три маленькі уривки з відомих творів, що вже читали чи читатимемо найближчим часом. Уважно прочитайте їх та знайдіть і випишіть образні слова. Для цього вам потрібно поставити відео на паузу і після виконання відновити показ. Цар як подивився, що в нього свиточка латка на латці, штанці коліна повилазили, то аж за голову взявся. Мала довгу вовночку, що, мов шовком, укривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька й нагадувала садову жовто-фіолетову квіточку – братки.
Через якийсь час відчинились дверцята, і в хлівець зайшла дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями і відразу сподобалась моховинці. Що ж, сьогодні ми дуже добре попрацювали, познайомились із темою «Слово в житті людини», поговорили про образне слово, художню літературу як мистецтво, внесли до літературознавчого словничка декілька понять, як то епітет, персоніфікація, образне слово, книга та інші, та виконали багато цікавих завдань. Упевнена, що для підсумку ми легко відповімо на ці два питання. Нехай ці запитання будуть вашим домашнім завданням. Також, якщо ви не встигли під час уроку, то попрацюйте із попереднім завданням, із уривками з творів, і творче завдання. Намалюйте ілюстрацію образу з одного з цих уривків. А ми завершуємо цей урок і нагадую, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, так ви не пропустите наступне відео. Разом доведемо, що навчання – це просто.